Всім привіт! Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Itera, і я вітаю вас на каналі React для початківців. Сьогодні ми з вами будемо розглядати, як задеплоїти наш React застосунок на GitHub Pages за допомогою GitHub Actions. І перше, що нам потрібно зробити для цього, це створити репозиторій на GitHub. Я це вже зробив. Наступний крок – це створити відповідний пайплайн, або, іншими словами, інструкцію, яку буде виконувати GitHub кожен раз, коли ми вносимо зміни в певну гілку. Для цього ми переходимо на вкладочку Actions і вибираємо tab Set up Workflow Yourself. Тобто ми будемо конфігурувати наш пайплайн з нуля. Після цього GitHub відкриє нам шаблончик, який вже для нас підготовлений. Давайте на нього подивимось. Перше, що ми бачимо, це ім'я цього шаблону. Ми можемо дати будь-яке ім'я, довільне, будь ласка. Наприклад, назвемо його Build and Release. Друге, що ми бачимо, це тригери або події, на які буде реагувати GitHub. Зараз він налаштував нам дві події. Це перше push і друге pull request. Тобто, кожен раз, коли ми будемо з вами робити зміну у гілці master, або кожен раз, коли ми з вами будемо створювати pull request на гілку master, буде відбуватися цей пайплайн. Pull request мене не цікавлять, тому я просто їх видаляю. Єдине, що бажано залишити, ось цей елемент Workflow Dispatch для того, щоб ми могли руками перезапускати наші білди. Ну, можливо, нам це знадобиться. Далі, після того, як ми це налаштували, нам потрібно налаштувати кроки, які потрібно виконати для, е, в рамках нашого release. І перший крок, який нам потрібен, це витягнути наш код. GitHub це робить фактично за нас. Ми використовуємо ось такий GitHub Actions, Actions Checkout V три. Зробити з ним нічого не потрібно, він вже є і хай таким і буде. Наступний крок, який нам потрібно виконати, це встановити залежності нашого, нашого застосунку. Даємо гарне красиве ім'я Install Dependencies і описуємо команду, яку потрібно виконати на цьому кроці. В нашому випадку це буде N P M C I. Наступний крок, який нам потрібно зробити після того, як ми встановили залежності, це збілдити наш застосунок. Тобто фактично підготувати його до release. Так його і назвемо Build the App. І тут наша команда буде звучати так: N P M run build.
Після того, як ми це зробили, нам залишається виконати ще одну команду, а саме перенести наші файли, які ми підготували до release, у спеціальну гілку. Для цього ми з вами використаємо інший GitHub Action, який так і називається Deploy to GitHub Pages. Ось він на вашому екрані, ось посиланнячко, за яким його можна знайти, або ви можете просто зайти його в Google. Скролимо трошечки вниз, знаходимо відповідний код, копіюємо його і переносимо його до нас. Ось він, deploy. Ім'я залишаємо таким, як є, хоча ви можете змінити його. Далі uses вказуємо, який екшен ми будемо виконувати, викликати, залишаємо як є. І тепер нам залишається сконфігурувати цю, цей екшен. А саме нам потрібно вказати, з якої теки ми будемо брати наші файли. Я знаю, що наші файли будуть лежати в теці dist, тому я просто вказую dist. І на цьому все. Цей етап завершено. Нам залишається лише зберегти цей файл в наш репозиторій. Зберігаємо. Знову переходимо на вкладочку Actions для того, щоб побачити, що в нас з'явилася ще одна підвкладка. Ось вона. Ця підвкладочка нам каже, що зараз відбувається якраз наш пайплайн. Тобто, фактично, зараз наш пайплайн і раниться. Чому? Тому що ми внесли зміну в гілку master, а в нас так і написано, що на кожну зміну в гілку master виконує цей пайплайн. Отже, дивимося, що у нас тут виходить. Дивіться, бачите, всі ті кроки, які ми з вами попередньо описували, ось вони тут є. Install dependency, build up і deploy. Все. Чудово працює. Наступний крок, який нам потрібно виконати, це сказати самому GitHub, що ми хочемо використовувати його GitHub Pages. І зробити це також дуже і дуже просто. Ми переходимо на вкладку Settings сюди. І далі, далі шукаємо ще одну вкладочку, яка називається Pages. Ось вона, ця вкладочка. Переходимо сюди і вибираємо гілку, з якої ми будемо брати наші файли для release. Ця гілка за замовчуванням називається GitHub Pages. Вибираємо її, нажимаємо Save і переходимо на вкладочку Actions. Дивіться, у нас з'явився ще один а, крок, який відповідає саме за release. Тобто за те, що наші файли, які ми з вами збілдали, переносяться на сервер для release. Ми можемо зайти всередину, подивитися, що тут відбувається.
Знову ж таки, дуже багато коду, нам зараз це дивитися не цікаво. Давайте повернемося. Ось. Ось так буде краще. І тепер оновлюємо, дивимося, що у нас все добре. Не, поки що чекаємо. Деплой ще в процесі. От, а саме зараз він відбувається. Поки він відбувається, ми з вами можемо перейти на, знову таки на вкладочку Settings. О, все зелене. Знову переходимо на вкладочку Pages. І тепер тут з'являється отаке посиланнячко, яке нам дозволяє відкрити нашу нову зареліжену сторінку. Давайте спробуємо. А ось і вона, наша сторінка. Все працює, все чудово. Зустрінемось наступного разу. Підписуйтесь на наш канал.